Доброго ранку, дня, вечора або ночі. Несмішний подкаст. А можливо, не несмішний подкаст, можливо, це взагалі не буде подкастом, я не знаю, коротше. Тест-драйв у нас сьогодні. Юра, про що ти базариш взагалі? Що це за привітання? Отже, можливо, це буде новий епізод несмішного подкасту. Так, одну секунду, відкриваю двері. А можливо, цього не побачить світ ніколи. Ви це чули? Ви чули цей грохіт йобаний? Ужас. Це, коротше, я відкриваю двері гаража, бо я виходжу через гараж. Виходжу пройтися. І я включив собі мій мікрофончик. Так, зараз буде знов шуміти, вибачайте. Треба змастити ці двері, бо то вже ні в <laughs> які двері не влазить. <laughs> Коротше, я вирішив попробувати новий формат і записати епізод на ходу. От я собі вийшов зараз пройтися, мені треба зайти в декілька місць, і я вирішив зробити експеримент. Коротше, що я роблю зараз? Так, якби комусь було цікаво. Отже, я вчепив собі мікрофончик до себе, його не видно. І я йду просто говорю так собі. Але щоб це не виглядало, ніби я йобаний фрік, або виглядало, ніби я менш фрік, я собі взяв навушнички свої AirPods. Вони розряджені, і я, ну, типу, я просто <laughs> запхав їх в вуха, щоб не виглядати як якийсь, блядь, вуличний... Привіт, привіт, Пасько. Щоб не виглядати як вуличний навіжений, який просто йде і розмовляє сам з собою. От, і так, типу, просто виглядає, ну, я так сподіваюся, що це виглядає, наче я хіпстер, який йде і розмовляє через AirPods з кимось по телефону. <laughs> А оці вуличні навіжені, знаєте ці, які ходять по вулиці і кричать на всіх, обзивають там всіх підарасами, там кудись в повітря валають і кричать, яке все хуйове. От признайтеся чесно, ну, є якась доля розуміння до них, правда? От деколи так, деколи хочеться аж біля них так стати і сказати, блядь, да, дядя, сука, підараси, піздець. <laughs> Добре, може треба оце менше хоча б реготати, коли я говорю, бо... Але з іншого боку, це ж, напевно, правдиво. Юра, блядь, все, розслабся, розслабся, нахуй. Ніхто на тебе не звертає уваги. Все заїбісь, все заїбісь. Так, отже, я іду в аптеку. Це перший мій пункт призначення. Я зараз закуплюся цілою купою всякої медицини для шлунку, для животика свого. Тому що після видалення зубів я пив антибіотик, який мені сказали, до речі, що можна і було б не пити, це просто так лікарі страхуються, типу дають тобі пропити антибіотик там 3 чи 5 днів, щоб тебе не було якогось запалення, типу, і так далі, але ніби, ну, це не обов'язково, що, типу, і так з собою все буде заєбісь. Ну, хуй його знає, мені сказав лікар. Я коли купляв цей <laughs> антибіотик, до речі, він мені каже, та, типу, можеш один день навіть пропити, навіть не паритися. І я купую його в аптеці, і аптекарка питає мене, скільки, я кажу, та мені, типу, на один день там пластинку, я не знаю. Ну, бо ж не можна брати антибіотик по одній таблетці поштучно. І вона така, та що то є на один день, та то нічого не дасть, та то нічого, а хто то вам таке сказав? Та то щось ні, та то неправильно, та він тільки на третій день починає діяти. Я думаю, блядь, ну, просто нахуй візьми мої гроші і дай мені, блядь, то, що я попросив. Ну, є ж, напевно, якась причина в тому, що він, блядь, лікар, який виписав мені антибіотик, а ти зараз аптекарка. Ну, типу, напевно, блядь, зокрема, це тому, що він, сука, знає краще. І взагалі, чому, блядь, ти думаєш, шановна аптекарка, що, ну, коли мені сказав лікар, я послухаю те, що говориш ти. Ну, просто, що це за людина така має бути, яка отримала, блядь, рецепт на якісь ліки, приходить в аптеку їх купляти, аптекарка висловлює їй свою думку цій людині, і вона така, а, ну, блядь, ну добре, окей, та, я тоді візьму. От прикиньте, ти приходиш і купуєш золофт, аптекарка тобі каже, йой, та то такий сильний, та то...
Та ви знаєте взагалі, то антидепресанти, хто то вам виписав? Ти кажеш, ну, психіатр. Така, та ні, та йой, та воно візьміть, бля, валеріаночку і звіробойчик. То набагато ліпше і працює так само, і не таке шкідливе. І ти такий, о, бля, ну добре. Нахуя ж мені? Це, ну, шкідливе таке, правда? Коротше. Тому, до чого я це все вів, блядь, Юра, будь ласка, зберись. До чого я це все вів? Я йду в аптеку купляти собі всяке до шлунка, тому що антибіотик переїбав мені нахуй все травлення. Вибачайте за такі інтимні деталі, але навіть зараз я йду, і я думаю, я встигну, блядь, до наступного пересісту. <laughs> Чи прийдеться, блядь, десь на ходу вирішувати це питання? Фу, це так неприємно, блядь. І я просто, ну, досвідчений чоловік, я знаю, як займатися самолікуванням. І тому я йду купляти всякі таблеточки, які я приймаю, коли в мене всяке зі шлунком хірове. От. Ну, то я вже на досвіді, нахуй мені з лікарем консультуватися, правда? От. Отже, це перший пункт призначення. Я, до речі, я пив ці антибіотики, і я до них пив пребіотик, який, вроді би, мав, ну, врятувати мій шлунок. Але от в чому штука, що цей пребіотик, я знайшов його вдома, ну, він по терміну придатності ще був ок, але це, коротше, пребіотик польський. Ну, тобто повністю польський, з Польщі. Його Настя привезла, коли кудись їздила. І їй теж треба було там щось. Не знаю, чого їй там треба було цей пребіотик. Але суть, вона привезла цей пребіотик з Польщі. І я думаю, ну нахуя мені купляти якийсь ще тут пребіотик, якщо вдома є. Коротше, як і все польське, він до пізди. От що я вам скажу, блядь, до цілої сраки. Ніхуя, блядь, він не дав. Я міг з тим самим успіхом собі грудки землі засипати в їбало з цього, з вазонка свого. І сподіватися на те, що це врятує мій шлунок. Так, стоп, я щось такий якийсь жорсткий темп взяв, треба, блядь, повільніше йти, бо я аж задихався. А, блядь, от що я задихався, тому що я йду і піжджу, блядь, це тобі нахуй не цей, не коники з гімна ліпити, Юрку.
Мені вже скоро 30 років, якщо все буде добре. Та, ось. Отже, перший пункт призначення – це аптека. Другий пункт призначення – це розетка. Щоразу, що треба. Це не інтеграція, на жаль. <laughs> Я, коротше, замовив там камеру. Сука, камеру, яка коштує майже $1000, блядь. Sony якусь там ZV-1, щось таке. В першу чергу для стрімінгу. Такий вам spoiler alert. Добре, давайте так. В першу чергу для Настіного <laughs> стрімінгу. Настя моя, якщо ви раптом не знали, я залишу посилання на її Twitch. Вона стрімить, але зараз не стрімить, тому що в неї немає нормальної камери, і вона це робила на телефон. І телефон перегрівався і вирубався, і, коротше, вона не може через це стрімити. Ну, так вона мені сказала, як мінімум. І я подумав, що це би було приємно їй, якби я оту камеру, про яку вона говорила, так би мовити, їй подарував. Ну, але не зовсім подарував, а типу і собі купив, тому що я теж буду стрімити на своєму YouTube каналі. Ні, ну можливо, ні. Напевно, я на Твічі, я читав, що, типу, прикольна стратегія — це коли ти на Твічі стрімиш, і потім, типу, свої стріми як або повні, або заливаєш ролики якісь обрізані на YouTube. Ну і таким чином у тебе такий виходить omnichannel твого контенту. От, і я от щось подібне збираюся робити. Тобто на Твічі стрімити і заливати це на YouTube. А що стрімити? Коротше, хочу спробувати формат, де я з глядачами в онлайні пишу жарти. От просто, типу, розганяю якісь приколи, глядачі мені задають якусь тему, ми щось там разом, типу, пишемо, і такий формат, не знаю. Ну, може, хоч так я почну, сука, писати жарти. Ну, може, хоч якось буде якийсь вже, блядь, я не знаю, режим, розпорядок, блядь, якась routine по написанню жартів, тому що зараз моє написання жартів виглядає як: о, блядь, треба записати нахуй. Десь коли ти сидиш на унітазі або миєшся в душі. От зазвичай це вночі. Я коли лягаю спати, я вже лежу, вже все. І тут мені приходить в голову якесь щось, що мені здається смішним. І я встаю, беру телефон і записую це, на другий день перечитую і думаю: йоп, твою мать, блядь, ліпше би спав вже. <laughs> Так. Я зі свого Я зі свого дачного селища виходжу трошки до цивілізації, до дороги. Я не знаю, наскільки добре Аїшка впорається з ліквідацією шуму від дороги. Тому ви можете чути зараз, ну, машину на фоні. Але зрештою, як я й казав, може, цього взагалі світ ніколи не побачить, тому похуй вообще. Так, дачне селище, от де я живу, воно називається Дачне селище Урожай. <laughs> Не, в натурі я не видумую, якщо це на карті подивитися, то, типу, ну, оцей райончик, в якому я живу, на Майорівці, називається Дачне селище Урожай. Коло нас є дачне селище Сигнал Люкс і ще якесь дачне селище, бля, якась черешня чи якась така хуйня. Якась ягодка, походу. Так, ось так. А до чого я це? Нахуй я це взагалі розказую? Так от, буду стрімити і постити це на YouTube, і може нарешті буду писати жарт. І, до речі, стосовно жартів, завтра, себто в суботу, я сподіваюся, що я залию цей епізод сьогодні. Тобто завтра в суботу на 6 вечора в Оплесках буде стендап. Money Mike, буду змагатися з якимось іншим коміком або комікесою за гроші. Тому приходьте, мені треба ваші аплодисменти. Так, потрібні ваші аплодисменти. Що ще? Я, блін, хотів про щось поговорити, і тупо мені це вилетіло з голови. Звісно, блядь, бо хто ж готується до того, щоб записувати, так? А, знаєте, що хотів, коротше, спробувати? Можливо, навіть наступний епізод спробую. Хочу спробувати записати це на англійській мові. Як ви думаєте, це хороша ідея? Ну, тобто, типу, англійську ж, я думаю, ви всі розумієте, як мінімум на рівні, щоб слухати, а не обов'язково говорити. І якось не знаю, мені щось це крутиться в голові, бо в мене часто є така штука, що я думаю англійською мовою. І, наприклад, коли якісь жарти мені в голові там крутяться, бо це складний такий непонятний мені процес, але от якось, знаєте, буває, ти робиш якусь рутинну роботу, і ти просто собі крутиш в голові якусь думку, якийсь, типу, діалог, сценку якусь розігруєш. І Деколи я починаю робити це прям вголос. І в ці моменти я, напевно, виглядаю ще більше як фрік. Настя вже звикла до цього, <laughs> я сподіваюся. І я роблю це на англійській мові, шарите? Я не знаю чого. Може, тому що я дуже багато дивлюся англійського, американського стендапу. І якось мені звично вже те, що ну, стендап на англійській якось. Я не знаю чого, не знаю. Просто я говорив, до речі, про це з одним коміком, він має цікаву гіпотезу стосовно цього. Він сам американець. І він каже, що просто, типу, оскільки англійська мова не моя рідна мова, то я сприймаю її по-інакшому в плані емоційної прив'язки. У мене немає такої емоційної прив'язки, і я якби, коли вживаю якісь англійські слова або ідіоми, то я сприймаю їх більше як... Я сприймаю їх так, як я якби бачив це там в фільмах, чи в серіалах, чи в тому самому стендапі, але не так, якби я це сприймав як native speaker. Тобто навіть та сама по значенню ідіома, чи фраза, чи слово в українській мові, типу, як це правильно, ні, не синтаксично, семантично. Семантично чи лексично? Що означає, яке слово означає зміст, типа сенс висловлювання, семантично чи лексично? Напишіть мені, будь ласка, в комент куди-небудь, бо я щось забув, я тупий. Так от, давайте візьмемо так, лексично. Припустимо. Блять, сука, запиздівся. По змісту. <laughs> По значенню, типу, воно мені якби, ну, звучить, наче вже забарвлено емоційно, коли я говорю українською мовою. Я маю якісь певні асоціації, яких не маю з тою самою фразою по змісту в англійській мові. І тому, оскільки є це абстрагування від емоційного, і я фокусуюся більше по якомусь там змісту і фльору, типу, на якомусь змісті і фльорі тої фрази чи слова, воно мені, типу, ну, цікавіше звучить, цікавіше, незвичніше, тому що я, ну, якби банально не так багато вживаю англійську мову, як українську, і оце все. Можливо, це цікава гіпотеза, насправді, але не хуй його знає. Ну, от мені просто якби звучить. І я з багатьма іншими коміками про це говорив. І вони теж так кажуть, що звучить англійською мовою стендап смішніше, ніж українською. І навіть якщо подивитися якихось американських коміків, як вони жартують, і, ну, вони там якісь відіграші, наприклад, чи чи якісь обманки кидають, і люди з них сміються. І, ну, ти коли пробуєш щось схоже робити українською мовою, люди з цього не сміються. Ну, звичайно, треба, напевно, робити поправку на те, що це, сука, професійні коміки, які десятки років займаються комедією, і вони вміють, блядь, буквально там чверть тони, нахуй, інтонації так зробити, щоб люди роз'їбалися. Можливо, можливо. <laughs> Ну, але, ну, не знаю, я, коротше, такий ефект. Це я все до чого? Це я до того, що я хочу спробувати стендап. Блядь, який стендап? Епізод. Давайте тако. Наступний епізод я спробую записати англійською мовою. Я, напевно, не буду це робити вже ні в машині, ні на ходу. Якщо я взагалі буду робити на ходу. Так, добре, я стану трохи далі від дороги. Якщо я взагалі на ходу буду коли-небудь записувати, я не впевнений, що це хороша ідея. Прийдеться десь сісти і отак от прям собі свідомо записати. Що ви думаєте про цю ідею? Ви зрозумієте все, що я хочу сказати? І взагалі, як вам видається смішніше англійською чи ні? Поділіться своїми думками де-небудь, напевно, в телеграм-каналі. Так, значить, що там? Я маю посилання вам залишити на Твіч Насті, я маю створити собі аккаунт Twitch, ну, але то вже потім, то вже таке, вам на це похуй. Поки що. І все. Добре. Я думаю, що, напевно, для першого разу, якщо щось з цього і вийде, то для першого разу буде нормально. Я не знаю, скільки я зараз записую, тому що я не брав ресівер, а просто записую на DJI мікрофончик. В чому, сука, реально, блядь, перевага цих DJI мікрофонів? Ну, що, блядь, дуже класно, коли ти можеш з собою просто взяти мікрофон, більше нічого, і записати прямо на нього. Ну, це заєбісь. Ну, от відверто, це заєбісь. Це якось така автономність і портативність. Прикольно, прикольно. Можливо, от, ну, через це воно і вартує там тих своїх грошей. Та й все. Та й все. Я зараз купую собі пребіотики і якийсь лебергінчик, щоб ще печіночці підсапортити, і щоб в мене добрі були випорожнення, і все зі мною було файно. Потім беру, забираю камеру і вертаюсь назад до праці. Тому що сьогодні п'ятниця і панщина ще триває, кріпак, блядь, нечемний, щоб пішов гуляти. <laughs> Все, а вам бажаю гарної п'ятниці, вихідних, мийте ручки з милом, слухайте маму. Добре спіть, добре їжте і підтримуйте сили оборони. Бережіть себе обов'язково. Я вас обняв, підняв і поставив на місце. Цьом па-па.